Смородина – одна із найцінніших ягід в саду. Вона невибаглива, довговічна і дуже корисна. Чорна смородина відома високим вмістом вітаміну С, а порічка дарує легку кислинку і чудово підходить для компотів та десертів. Догляд за смородиною не складний. Достатньо обрати сонячне місце з родючим ґрунтом, забезпечити регулярний полив, щорічну обрізку, і вже зовсім скоро цей кущ буде радувати вас великим врожаєм ягід. В Agro-Market представлено понад 70 сортів смородини – чорної, червоної та золотистої. Є ранні, середньостиглі та пізні сорти. Тож можна підібрати ягідник так, щоб ласувати свіжими плодами майже все літо. Наші саджанці ми пакуємо в особливу поживну ґрунтосуміш. Це забезпечує захист коріння і допомагає кущам приживатися швидко та без проблем. А це важливо, адже від здорового саджанця залежить, наскільки врожайним буде кущ у майбутньому. Замовляйте саджанці смородини та порічки на офіційному Agro-Market.ua і створюйте власний ягідник, який щороку даруватиме корисний і щедрий врожай.